Мій кіт, він вже зареєстрований, розумієш? І ми вперше проводимо такий формат знайомства зі школою зсередини. На цьому івенті ти познайомишся з навчальним процесом, з навчальною платформою, кураторами технічної підтримки, з прикладами студентів, які вже пройшли цей шлях без технічних навичок, без знання англійської, досвідченими випускниками, які вже пройшли цей шлях, які зараз допомагають студентам проходити цей шлях вже на власному досвіді. З тічером англійської мови побачиш процес зсередини, як він виглядає, як він відбувається і як все влаштовано. Також ми презентуємо тобі навчальні програми курсу і найголовніше, кожного відвідувача чекає безкоштовний доступ повного курсу, саме повного курсу. Це буде відбуватись вперше і тільки для тих, хто відвідає ефір. На жаль, ефір обмежений по кількості відвідувачів, лише 500 людей зможе доєднатися до цього ефіру. Мій кіт, він ключове місце займає, розумієш? І він знає, що тут треба бути вчасно і зареєструвати заздалегідь, і зайти на ефір заздалегідь, бо якщо ти не зайдеш першим, то ти, на жаль, все можеш пропустити.